Погляньмо на глобальну політичну арену. Байден пішов з посади у вісімдесят один рік, Дональду Трампу сімдесят дев'ять, Путіну майже сімдесят три, Лукашенку і Ердогану сімдесят один, Сі Цзіньпіну сімдесят два, Моді сімдесят чотири, Нетаньягу сімдесят п'ять, Хаменеї вісімдесят шість. Це покоління, яке формувалося у шістдесятих-сімдесятих, в часи жорсткої геополітики силового залякування, в логіці сфер впливу та блоків. Для них норма ділити світ на табори, а не шукати баланс. Вони бачать реальність у категоріях, які для молодих поколінь здаються анахронізмами. Наприклад, велика угода або жорстка рука. Старці мають уяву про світ як про арену, де перемагає сильний, сприймають компроміс як слабкість, а поступки як капітуляцію. Врешті, геронтократія створює політичну в'язкість. Нові ідеї не прориваються, старі міфи про велич, про золоту добу, втрачений рай стають основою державної ідеології. В середовищі інтелектуалів тренд повернення величі викликає занепокоєння. По-перше, сама ідея зробити щось знову є глибоко деградантською.
Це ж було вже.
Бо розвиток відбувається від сьогодення у майбутнє. Минуле – це пройдений етап. Перетворювати його на ціль, бачити в ньому взірцеві часи і вкладати ресурси у їхнє відновлення означає заперечувати сам сенс еволюції. Ми добре знаємо, до чого призводить загравання із минулим. Італія Муссоліні апелювала до слави давнього Риму, до імперії Цезаря і Августа, до величі, яка мала стати історичним виправданням нового фашистського режиму і колоніальної агресії. Гітлерівська Німеччина діяла за тим самим паттерном. Третій рейх поставав як спадкоємець священної Римської імперії германської нації, як новий порядок у Європі, який мусить повернути німцям заслужене місце під сонцем. Ностальгія за кайзерівською величчю та травма поразки у Першій світовій трансформувалися у реваншизм. Уся риторика про минулу славу вела до експансії і насильства. Саме на такій основі напруга у геополітиці зростає і сьогодні. Не через об'єктивні обставини, а через світогляд тих, хто приймає рішення. Коли кілька держав одночасно прагнуть стати великими знову, вони неминуче зіштовхуються. Якщо Росія бачить себе як імперію, якщо Китай за такою ж логікою повертає собі місце в центрі світу, Сполучені Штати Америки прагнуть величі і глобального лідерства, а ще Іран, Туреччина, Індія, рано чи пізно ці амбіції мали почати заважати одна одній. У такій грі немає місця для компромісу, лише для зіткнення. Перша світова, Друга світова, тоді також всі вірили, що можна домовитись. Отже, велике зіткнення сьогодні стає майже неминучим не через ресурси чи території, а через сам спосіб мислення.